Ми з вами дуже добре пам'ятаємо, що в історії Дикої Московії був період, коли московити абсолютно і повністю схилялися перед французькою культурою. Це називалося галоманія. Тобто серед московського дворянства не було такого дворянина, який не володів би якою мовою? Французькою. Це щось таке, як серед українців, мабуть, не було таких, які би не знали московської мови. Хоч про це дуже гарно сказав Тарас Григорович Шевченко: «Говорить умію, та не хочу». Натомість у Московії ситуація була інша. Говорити французькою вони вміли, дітей своїх по-французькому виховували, вважали це за найвищу цінність, перед французькою мовою і культурою схилялися, поки не прийшов Наполеон Москву палити. Саме тоді відбулася ментальна зміна у Московії, і ця битва із Наполеоном їх опритомнила, і вони повернулися начебто до свого власного коріння, якого вони, чесно кажучи, без України знайти ніяк не можуть, бо їхнє коріння сягає тюркських основ, а також фінно-угорських. А ми вже їм помогли оформитися в окремий етнос з другої половини XII століття.
Малоросів не люблю!